Привіт! Це Слон Квіз, канал для тих, хто любить дізнаватися щось нове у форматі гри. Сьогодні тебе чекають 40 запитань. Буде цікаво, іноді складно, але точно не нудно. Можеш проходити вікторину самостійно або разом з друзями. І не забудь написати у коментарях, скільки в тебе вийде правильних відповідей. Поїхали! Який птах вважається найрозумнішим? Папуга, ворона чи голуб? Ворона. Який метал рідкісний на землі, але його багато в метеоритах? Золото, платина чи іридій? Іридій. Яка країна винайшла футбол? Англія, Італія чи Бразилія? Англія. Яка країна винайшла паперові гроші? Італія, Китай чи Єгипет? Китай. Хто написав «Маленького принца»? Жюль Верн, Ганс Крістіан Андерсен чи Антуан де Сент-Екзюпері? Антуан де Сент-Екзюпері. Яка планета має найсильніші вітри у сонячній системі? Юпітер, Нептун чи Сатурн? Нептун. Який фільм є найкасовішим у світі? Титанік, Месники завершення чи Аватар? Аватар. Яка тварина не має голосових зв'язок? Жирафа, крокодил чи корова? Жирафа. Який з цих музичних інструментів є українським? Гітара, флейта чи трембіта? Трембіта. Який актор грав роль Тоні Старка у кіновсесвіті Марвел? Кріс Еванс, Роберт Дауні молодший чи Кріс Гемсворт? Роберт Дауні молодший. Яка тварина може повертати собі зір після пошкодження ока? Змія, саламандра чи акула?
Саламандра. Який материк є найменшим за площею? Антарктида, Австралія чи Південна Америка? Австралія. Яка річка є найглибшою у світі? Амазонка, Ніл чи Конго? Конго. Хто намалював картину «Зоряна ніч»? Пабло Пікассо, Вінсент Ван Гог чи Клод Моне? Вінсент Ван Гог. Яка мова має найбільше слів? Англійська, китайська чи арабська? Англійська. Бджоли не можуть бачити червоний колір. Правда чи брехня? Це правда. Червоні квіти для бджіл здаються чорними або дуже темними. Ейфелева вежа може ставати вищою влітку. Правда чи брехня? Це правда. Ейфелева вежа влітку вища через розширення металу від спеки. Колібрі не єдиний птах, який може літати назад. Правда чи брехня? Це брехня. Колібрі – це єдиний птах, який вміє літати назад. Золота рибка має пам'ять лише на 3 секунди. Правда чи брехня? Це брехня. Дослідження показали, що золоті рибки мають пам'ять на кілька місяців і здатні навчатися. Черепахи можуть досягати довжини 2 метри. Правда чи брехня? Це правда. Шкіряста черепаха може досягати довжини 2 та 6 метрів. Який напій є найпопулярнішим у світі після води? Чай, кава чи пиво? Чай. Хто написав роман 1984? Рей Бредбері, Олдос Гакслі чи Джордж Орвелл? Джордж Орвелл. Хто зрежисував фільм «Кримінальне чтиво»? Мартін Скорсезе, Стівен Спілберг чи Квентін Тарантіно?
Квентін Тарантіно. Яка з цих тварин має найдовший язик відносно до тіла? Хамелеон, мурахоїд чи жирафа? Хамелеон. Яке місто називають вічним містом? Афіни, Рим чи Париж? Рим. Який фрукт має найбільше різновидів? Яблуко, банан чи персик? Яблуко. Яка країна має найбільше островів? Філіппіни, Індонезія чи Швеція? Швеція. Яка книга є найпродаванішою в історії, окрім релігійних? Дон Кіхот, Гаррі Поттер чи Володар Перснів? Дон Кіхот. Яку назву мала перша українська конституція? Акт злуки УНР із УНР, Конституція Пилипа Орлика чи Статут війська Запорозького? Конституція Пилипа Орлика. Який океан є найсолонішим? Тихий, Атлантичний чи Індійський? Атлантичний. Яка мова є найдавнішою з тих, що досі використовуються? Грецька, китайська чи тамільська? Тамільська. Який острів найбільший на Дніпрі за суходолом? Труханів острів, Хортиця чи Березань? Хортиця. Яка тварина має найбільший мозок серед ссавців? Слон, кит чи людина? Кит. Яке місто є найбільш населеним у світі? Токіо, Шанхай чи Лондон? Токіо. Який інструмент використовується для вимірювання землетрусів? Барометр, гігрометр чи сейсмограф?
Сейсмограф. Яка країна винайшла морозиво? Італія, Китай чи Франція? Китай. Яка тварина може вижити у відкритому космосі? Тихоходка, тарантул чи скорпіон? Тихоходка. Яка тварина має найдовший період вагітності? Кит, слон чи носоріг? Слон. Який був перший український радіомовник? Українське радіо, Радіокультура чи Мелодія ФМ? Українське радіо. Чому дорослі крокодили не їдять пташок? Вони дружать, птахи відлякують комах чи птахи чистять їм зуби? Птахи чистять їм зуби. Це було останнє запитання на сьогодні. Сподобалось? Тоді тицяй лайк і підписуйся, щоб не пропустити наступну вікторину. Бувай!